Всім привіт! І це урок про топ-11 професій в Інстаграм, на яких ви можете заробляти і якщо ви ведете блог, і якщо ви просто хочете працювати за кулісами в команді блогера або експерта. Сьогодні я вам розкажу про ці професії, і деякі з них, можливо, ви навіть ніколи не знали, не чули, але вони вам можуть знадобитися. І давайте першу хвилину познайомимось з вами. Хто мене ще не знає, мене звати Світлана Паливода, мені 28 років, я рівно 1,5 роки в ніші продюсування, запусків. І це та ніша, яка допомогла мені заробити більше 3 мільйонів зі свого блогу, який був ще 1,5 роки тому 3 тисячі підписників. І по суті, цю професію я освоїла з нуля, тому що до цього я 9 років працювала б'юті-майстром. Тож, за цей рік я зробила такі результати, навчила більше ніж 50 учнів тому, як заробляти через блог на власних послугах або працювати за кадром. А також працювала цілий рік в команді блогера Олександра Волошина. Можливо, ви чули про такого. Тож, давайте переходити до основної частини. І перша професія, про яку хочу розповісти, це моя улюблена професія продюсування. Хто ж такий продюсер? Продюсер – це людина, яка працює з блогером або з експертом за кадром. Да? Тобто вона продумує повністю стратегію просування, наприклад, які треба зняти рілси експерту, який продукт з його навичків ви можете створити, зліпити, да? Так, щоб люди, які його дивляться, захотіли це купити. І що треба донести людям в контенті, в сенсах, в прогріві, в сторіс, в рілс, так, щоб вони захотіли купити цей продукт. Потім йде запис уроків і, звісно, обслуговування, тобто проведення самого курсу. Тобто, грубо кажучи, якщо ви хоч колись проходили якісь марафони, якісь інтенсиви, якісь онлайн-навчання, то це все є запуски. І за цим експертом, який проводить це навчання, стоїть продюсер, той, хто все це планує і організовує. Що ж отримує продюсер? Продюсер отримує або фіксовану оплату, це від 1500 євро за проєкт, або відсоток від 30% до 50%, в залежності від того, що саме робить продюсер і як домовитись. Да? Тобто, якщо ви, наприклад, зробили запуск на 1 000 000 гривень з експертом, то приблизно плюс-мінус 40% ваші, це 400 тисяч гривень ваші. Як би непогано, да, розумієте? І при цьому ви блог не ведете, а працюєте за кулісами, тобто за кадром, так що вас ніхто не бачить, а вашого експерта бачать всі. Якщо ми кажемо про довгостроковий розвиток в ніші продюсування, то це та ніша, в якій дуже багато грошей, я б сказала, найбільше в інфобізнесі грошей саме в цій професії. І перспектива, звісно, набагато більша, якщо ви паралельно ще й свій блог розвиваєте. Тому що вам не потрібно буде завжди шукати експертів на запуск, да, або блогерів, а з часом вони самі будуть вас шукати і пропонувати вам співпрацю. Таким чином, клієнтів у вас стане ще більше. Саме цю стратегію обрала я, коли я роблю і запуски за кулісами, І запуски свої власні, своїх навчань. І одна з учениць першого потоку курсу про запуски якраз освоїла цю професію, і вона за минулий місяць заробила 5 тисяч доларів, коли працювала зі своїми учнями, працювала в команді блогера як продюсер, а також робила деякі послуги своїм постійним клієнтам. Таким чином, матуся в декреті заробила таку суму грошей. Ви можете також, якщо освоїте оці всі базові навички продюсування, які треба розуміти і знати. Друга професія – це сценарист Reels. Це така, знаєте, більш вузька професія, і всі наступні професії, які я буду розказувати, вони всі входять, знаєте, в піднішу продюсування і запусків, але відповідальність значно менша. Той, хто пише сценарій для Reelsів, він має розуміти стратегію. Тобто, в цілому, з цього рілса, яку аудиторію я маю зачепити, а куди я маю далі з цього рілса повести, на який продукт я маю повести людей, що ми маємо продати з цим експертом. І також ця людина має розумітися в просуванні і в автоворонках. Тому що якщо ми кажемо про Reels, вони завжди працюють з автоворонками разом. Тобто не просто треба записати цей Reels або записати, а зробити це чіпляюче і так, щоб людина далі перейшла туди, куди нам треба, написала якесь кодове слово, подивилась якісь ще безкоштовні матеріали і захотіла купити ще щось у цього експерта. Якщо ви вмієте робити це, ви можете просто робити послугу там сценарій Reels під ключ, там 30 сценаріїв, 15 сценаріїв, плюс налаштування автоворонок і мати від цього 15-20 тисяч з одного клієнта. Щоб ви розуміли, цю роботу можна заробити за 2-3 дні. Можете рахувати, скільки клієнтів ви можете взяти, на таку послугу через власний блог або просто, якщо шукаєте клієнтів навіть без блогу. Також у вас є можливість запускати власні навчання з цих навичок про те, як самостійно собі вчитися налаштовувати всі ці рілси, воронки і все на світі. Тобто не так, щоб робити цю послугу за експерта, а щоб навчити його. Це плюс іще одне таке додаткове джерело доходу з цієї професії. Третя професія – це сценарист прогріву. А зазвичай прогріви пише продюсер, так як і будує стратегію, але, можливо, ви захочете тільки писати прогріви. І вам треба просто знайти продюсера або експерта, якому потрібна ця послуга. Наприклад, розуміння стратегії базова, і написання прогрівів, тобто донесення конкретних сенсів, які треба донести аудиторії для того, щоб аудиторія захотіла купити. Якщо ви розумієтеся в запусках, ви навчитеся робити прогріви і навчитеся писати цікаві сторітелінги. Саме так роблять дівчата, теж випускники курсу про запуски. Коли закінчують навчання, вони пишуть прогріви краще, ніж деякі продюсери. І коли дивишся їхні сторіс, то відчувається, що це професіональні круті сторіс. Якщо ви не хочете взагалі з'являтися в блозі, ви можете працювати за кадром, і це можливо за допомогою професії монтажера.
Якщо ви просто вмієте монтувати відоси класно, вмієте якийсь креатив туди додати, то ви можете знайти собі кілька експертів, які регулярно будуть знімати Reels, відправляти вам на монтаж, і просто ви зможете за кадром заробляти 10, 15, 20 тисяч гривень. Просто якщо ви приймаєте ці відео собі на телефон, монтуєте і віддаєте цю роботу як готову. Да? Тобто таку професію можна освоїти буквально за місяць часу і знайти собі таких клієнтів. Повірте, їх дуже багато, тому що експертів, в яких не вистачає часу на свої відео і на монтаж, їх набагато більше, ніж пропозицій за такою роботою. П'ята професія – це технічний спеціаліст. Що ж він робить? Він налаштовує оплати, платформу з уроками, якщо це якесь навчання. Він налаштовує сайт, він допомагає за тим, щоб всі уроки були учням доступні, вже коли проходить сам курс, саме навчання. І ця платформа наразі вона є дуже простою, просто часто на це немає часу і ресурсу в самих експертів. Тому вони теж шукають собі технічного спеціаліста, який би все це зробив. Цьому ми теж будемо вчитись на навчанні. Ви зможете і налаштовувати прості сайти, і налаштовувати автоматичні оплати, і розумітися з автоворонками, і розуміти, як налаштовувати платформу. І просто, якщо ви навчитеся цьому, ви можете собі шукати таких експертів, і з одного такого проекту, налаштування платформи, наприклад, ви можете мати від 20 тисяч гривень. Просто ваше бажання знайти цього клієнта і ваше бажання розібратися в самій структурі і навичках. Шоста професія – це асистент продюсера. В мене є така дівчинка, мій асистент, і я не знаю, як я взагалі без неї жила. Тому що такого відповідального, да, асистента дуже складно знайти, який буде монтувати рілси, який буде допомагати з якимось, знаєте, точковими маленькими задачами, по типу знайти блогерів на рекламу, зробити якусь анкету в Google формі, написати, наприклад, зібрати доплати з учнів, або просто написати якісь презентації, які треба зробити, втілити, задизайнити їх. Тобто такі дуже прості навички, але складно знайти таку людину. Якщо ви будете розбиратись в запусках, ви зможете просто, навіть не працюючи в блозі, знайти собі такого блогера і співпрацювати з ним, і він вас буде дуже цінувати і платити вам фіксовану суму за місяць плюс премії за вашу роботу і за ваші виконані задачі. Сьомий варіант заробітку – це експерт з блогом в будь-якій ніші. Якщо ви займаєтесь, наприклад, манікюром, фітнесом, можливо, ви викладач англійської, неважливо взагалі, чим ви займаєтесь, монтаж відео, ви можете розвивати свій блог експертний і продавати свої послуги та навчання, можливо, якісь інфопродукти, марафони.
І тут є просто безкінечний потік можливостей, тому що гроші в інфобізнесі, вони не закінчуються. Тут все стосується вашої особистості, того, наскільки ви крутий експерт, наскільки класно ви просуваєтесь, і все буде залежати від цього. Якщо брати мій приклад, то я з нуля за 1,5 роки виросла до декількох мільйонів і до того, що учні самі просяться і заповнюють анкету на мої курси. Таким чином, це накопичення вашого потенціалу. Тобто, якщо ви почнете зараз, ви маєте розуміти, що через 2 роки у вас буде набагато більше можливостей, ніж зараз. Але розуміючи перспективу цього бізнесу і те, що люди будуть вас любити, у вас буде своя аудиторія, те, що вони будуть купувати у вас те, що ви будете створювати, це дає свободу і нові можливості, то ви зможете працювати в цій ніші. Наприклад, приведу вам приклад двох таких експертів. Це два психологи, якраз таки експерти в своїй ніші, які розбираються з мисленням людей, допомагають пропрацьовувати свої якісь певні затики і виводити на новий рівень. Перша учениця першого потоку Настя, вона заробила вже більше півмільйону за останні 4 місяці за допомогою якраз навичків запусків, навичків продажів і того, що вона зрозуміла, як їй просуватися. А друга експертка – це Катя, вона заробила 162 тисячі за минулий курс, за минулий потік навчання. За допомогою теж того, що зрозуміла, як просуватися за допомогою Reels, і от всю свою експертність упакувала в правильні продукти. Створила такі продукти, які цікаві її аудиторії і людям, і які купували її навчання. Ви можете так само. І останні три професії, які ви можете освоїти, це менеджер з продажу. Якщо ви вмієте класно продавати, то, будь ласка, просто сидіть, зідзвонюйтесь по телефону, по відеозв'язку і отримуйте відсоток від продажів, наприклад, курсів блогерів. Таких експертів зараз небагато, їх теж дуже сильно цінують, якщо ви якісно виконуєте свою роботу. Якщо що, то ви можете заробити, наприклад, якщо напродасте на мільйон, ви можете заробити приблизно 100 тисяч, плюс-мінус, да, від відсотку цього запуску. Тобто, навіть не маючи блогу, ви можете заробляти непогані гроші. Десята професія – це наставник з запусків, з продюсування. Наприклад, якщо ви не хочете робити запуски комусь, але ви хочете цьому навчати. Чому б ні? Візьміть собі декілька експертів і навчіть їх. Ціна за таке навчання від $500. І ви можете, ясно, що набрати собі групку 5, 10 людей, 15 людей і отримати кругленьку суму за такий запуск, за таке наставництво. І остання професія, про яку я сьогодні розкажу, це project manager. Це просто людина, яка керує всіма процесами, а точніше контролює всі процеси в команді продюсера.
Наприклад, коли йде запуск якогось курсу, Project Manager, він слідкує за тим, щоб була команда набрана, щоб вона була навчена, щоб всі виконували певні задачі в певні сроки і щоб виконувались всі дедлайни. Вона слідкує за порядком. Це не складно. І ви можете на одному проєкті отримувати від 20 тисяч гривень за таку роботу, якщо розбираєтесь в запусках. Як ви вже зрозуміли, ніша продюсування, ніша запусків, ніша інфобізнесу, вона дуже велика і в ній дуже багато грошей, а також дуже багато професій на різний смак. Ви 100% знайдете свою. І запрошую вас на третій потік курсу про запуски, на якому ми будемо освоювати і продажі через блог, і професію продюсера, а також навички, які ви можете освоїти та заробляти за кадром. Всі ці професії, які ми тільки що обговорили, вони будуть, і ви зможете знайти перших клієнтів. Також отримаєте чати вакансій, чати фрілансу, де зможете теж публікувати свої пропозиції і шукати собі експертів в роботу або ж, наприклад, для співпраці різних експертів, да, різних клієнтів. Для того, щоб дізнатися деталі і отримувати найкрутіші умови за ціною, ви можете заповнити анкету. Просто напишіть мені в Директ слово «курс» або натисніть кнопочку «Анкета», якщо вам прийде таке повідомлення. І ви зможете отримати найкрутіші умови. Вам напише моя асистент, проконсультує, побудує з вами вашу особисту стратегію та підкаже шлях, як можна заробляти саме на ваших суперсилах, на ваших сильних сторонах і які професії можуть підійти саме вам. Тому не бійтеся, давайте рухатися разом і досягати певних результатів ваших мрій, ваших цілей вже за кілька місяців. І до зустрічі на курсі.